Доброго часу доби, і сьогодні ми вже розбираємо останній, можна сказати, документ, який заповнюється бригадою швидкої медичної допомоги, і він заповнюється, такий документ, який називається «Вимога замовлення на поповнення лікарських засобів і виробів медичного призначення». Всі знають, що у нас є сумка фельдшера. Потім, можливо, я в кінці відео вставлю, як вона виглядає, деякі фотки. Ось, в цій сумці є багато різних ампул, шприців, тонометр, різні там бинти, серветки, антисептик, ну і багато чого іншого. Аміаку розчин, тобто нашатир для приведення у свідомість, можна сказати, при непритомності. Ну і є ще різні додаткові сумки великі, які знаходяться безпосередньо у машині, наприклад, травматологічна сумка з різними шинами при переломах, з різними там гемостатиками, тобто засобами, які спиняють кровотечу, різними бандажами, джгутами, турнікетами, ну, не джгути, а турнікети, так, зараз у нас є. Ось, і, в принципі, багато чого іншого, багато інших різних сумок, наприклад, сумка для краплинних переливань, тобто різні краплинні, крапельниці, коротше, різні там розчини Рінгера, трисоль і так далі. Ну, звичайно, еритроцитарних мас і таке іншого у нас немає. Ось, але ось всі оці такі флакони досить великі, по 200 мл, там, вони знаходяться в сумці вже безпосередньо у машині. Тобто безпосередньо там сумка фельдшера з найнеобхіднішими ампулками і шприцями різних мілілітрів 2, 5, 10, 20 мл. Ну, голки, звичайно, вся ця штучка. Глюкометр також ми з собою беремо, термометр, ну, пульсоксиметр, все для того, щоб подивитись, можна сказати, життєво важливі ці показники зняти. Отже, всю медичну цю всю ліки, які ми використовуємо, наприклад, вводимо якийсь там фуросемід, якусь там магнезію, якийсь там еуфілін і так далі, ми вводимо на виклику, і ми маємо потім написати це все в ось такій ось документації. В кінці робочої зміни складається загальна вимога замовлення на поповнення лікарських засобів, тобто підсчитується з усіх цих всіх документацій, підсчитується, скільки всього різних розчинів, ампул було використано, там флаконів і так далі, систем для краплинного введення і так далі. Отже, наприклад, таблетки, каптоприл 25 мг, ми пишемо дозування тут, назва лікарського засобу, так, назву його, дозування його, також одиниці виміру, це, наприклад, таблетки, ампули, флакону і кількість, скільки ми цих ампул, флаконів, таблеток дали пацієнту. Ну, спочатку там пишеться підстанція, номер підстанції, там друга, третя, ну, пишемо ось так, ПС, там, наприклад, третя. Далі дата цього виклику, який був, бригада, номер обладнання — це бригада, там 208, 110 і так далі. Прізвище і ініціали хворого, на який витратився певний лікарський препарат, і також діагноз. Діагноз, там гіпертонічна хвороба якоїсь там ступені, такий-то артеріальний тиск, гіпертензія. Далі в кінці ми також пишемо якесь там прізвище фельдшера і отримав також фельдшер, наприклад, підкреслюємо, який отримав ці препарати потім. І номер виїзду, тобто форма 110 О у дужках, ми вже знаємо, що це така форма, яку ми заповнюємо, в принципі, і в карті виїзду ми можемо подивитись, і, звичайно, в телефоні у нас є номер виклику. Тобто, наприклад, 308 виклик, 407, ну і так далі. І ось цей номер виклику ми сюди вписуємо. Ще є зворотня сторона цієї вимоги замовлення, зараз ми її подивимось. Ось така зворотня сторона, де, в принципі, знаходяться різні ось такі вже медичні інструменти, тобто різні шприци тут написані, так, катетери внутрішньовенні. Ми знаємо, що є різні катетери, там рожеві, зелені, вони кодуються назвами G18, G20, там G24 і так далі. Потім покажу вам також. Є канюлі, ой, чи як це воно називається? Ну, венофлони, це тут я не знаю, як метелики, коротше, також вони трохи по-іншому виглядають, але, в принципі, так само вони таку ж саму роль грають, як і катетери. Одноразові там маски, рукавички, оглядові, наприклад, не стерильні, також різні розміри, або хірургічні використовуємо стерильні. Ну, в стерильних ми рідко дуже одягаємо стерильні рукавички, це якщо там <laughs> пологи потрібно прийняти і так далі. Ось, бинт стерильний.
Бинт не стерильні, ну, різні тут бинти, коротше, пов'язки для фіксації, все це можете почитати, вата. Вату у нас також немає, ми робимо собі серветки з, ну, це я кажу про нашу підстанцію, ми робимо серветки з бинта. Тому що вата, ну, це таке негарна, можна сказати, штука, яка завжди може залізти в рану, ці всі волокна, спричинити інфікування. Ну і також антисептик, там якийсь там антисептик, його назва, скільки мілілітрів там використовується кожного разу і таке інше. Ну і також, якщо ми там вводили щось, то ми, звичайно, пишемо шприц, якого, скільки мілілітрів ми вводили і так далі. Є і аспіраційні катетери, є і папір для ЕКГ, скільки метрів там, гель для ЕКГ, скільки грамів, ну і так далі. Ось, і це все заповнюється, і в кінці робиться така собі загальна картина, загальна вимога на замовлення цих лікарських препаратів. І також шприци туди, ну, це все виноситься на лицеву, скажімо так, сторону, і вкладаються, скажімо так, складається цей листочок загальний за всю зміну, скільки всього витрачено було. Він складається і в нього вкладаються всі-всі листочки, вимоги за всі виклики, які були у нас за зміну. І таким чином це все буде відноситись у аптеку, так звану, яка є в кожній станції, і зранку спеціальний там старший фельдшер буде видавати, або там будь-хто інший, хто за це відповідальний, буде видавати все за нашим загальною вимогою. А всі ці штуки щодо, ну, ви розумієте, так, щодо окремі, скажімо, вимоги на кожен виклик, вони йдуть в архів просто. Ось. А, і зараз подивлюсь, ой, покажу вам деякі фотки, що там є у сумці фельдшера. Ось так виглядає сумка фельдшера. Тут є такі ячеєчки, можна сказати. Ось можемо побачити там гепарин, наприклад, тут анальгін, тут димедроли різні, там папаверин, ну і так далі, різні спазмолітики, магнезія, сульфат, ось ми можемо тут побачити, фуросемід, дофамін, термометр, різні там кальцію глюконат, ось ми можемо, натрію хлорид, ну і різні такі інші засоби. Далі у нас тут є різні таблетки, серветки. Це у нас така верхня, можна сказати, розкладаючася штука. Ось ми можемо глюкоза, до речі, розчин глюкози, що тут ще? Аскорбінова кислота, тіамін ми часто можемо вводити при гострій алкогольній інтоксикації разом з глюкозою, різні вітамінки для дезінтоксикації, можна сказати. І такі інші різні розчини. І ось внизу ми можемо побачити джгут, наприклад, різні там спирт, ось це аміак ми можемо побачити, оце спирт, ось натрій хлорид, різні тут рукавички в таких штуках, ось тут у нас різні шприци, лейкопластир, якийсь там шприц теж для начебто зупинки кровотечі при гемофілії, підшкірно вводиться. Далі ось це також таблетки, ось це спрей нітрат, ізомік називається у нас. Ось, а ось тут також серветки знаходяться, вже порізані, і які вони ще там. А, це у нас відео ще. Ой, можна вимкнути, напевне, тут. О, отак. Є ось так, і ось так, і ось сяк. Такий собі різні. Ну, тут, в принципі, нічого нового. Все одне й те саме я показую. Ну, але, в принципі, для людей, які будуть вже працювати, ви, звичайно, перед роботою в це все ще подивитесь. А ось тут атрогрел, каптоприл, різні там таблеточки. Так, що у нас тут є? Омепразол, наприклад, ізорем. Ось. Ну, це такі, все, немає більше фоток. Це, до речі, трохи інша сумка. Тут вже ми можемо побачити і тонометр лежить, бо у деяких там лежить він окремо в сумці, яку ще переносять, а в деяких безпосередньо у сумці фельдшера лежить ось тут. Це також різні фоточки. Ось це. Ізомік показую вам. Пульсоксиметр ось тут ви можете побачити. Був він. Ось, ну і таке все інше. Прозерин також є, є налоксон, аміназин, мезатон. Що ще є? Ну, все найпершої необхідності. Еуфілін, як я вже казала, є. Ось. А ось, до речі, на останок вам класифікація катетерів внутрішньовенних, тобто 14G це найменший, можна сказати, точніше, найбільший діаметр 14G. Тобто це для швидкого переливання великих об'ємів рідини або препаратів крові. Ну, у нас у нашій сумці в основному є зелені, є жовті катетери, є блакитні катетери, рожевих не зустрічала. Ось. Ну, сірі, білі також не зустрічала. Тобто вони йдуть за градацією. Є величезні, є трошки менші, є ще трошки менші, і до найменших ось таких фіолетових 26G. Найменший діаметр у голки, це застосовують в онкології, коли вже вени дуже такі собі, щоб, можна сказати, попасти в вену нормально. Ну і в педіатрії, звичайно, тонкі склерозовані вени, ось так, фіолетові. Жовті також, в принципі, дуже гарно ставляться, але, звичайно, вони дуже швидко тромбуються. І тому потрібно одразу ж перед вставленням цього катетера, потрібно одразу ж підготувати собі такий собі контрольний розчин, наприклад, 2 мл хоча б натрію хлориду в шприц, щоб промити цей катетер одразу. Ось, ну і зелені такі собі найходовіші. Ну, блакитні, в принципі, теж нормальні. Ось. Отже, дякую за увагу, до побачення, телебачення.